Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Стратегічні аеродроми Росії накрито. Пишуть про масовану атаку з самого ранку не тільки по дальніх авіабазах, але й по всіх аеродромах прикордоння. Загалом за 2 дні знищено уже 15 винищувачів та транспортних літаків РФ. Зараз страшна пожежа в Оленї, куди недавно доставили ракети Х-101 та Х-59. Лунає детонація. Понад 100 пожежних та швидких машин направились туди. Росіяни продовжують спостерігати бавовну у різних куточках країни. Неспокійно за минулу добу було і у тимчасово окупованому Криму. Хто причетний до таких атак та їхню мету щоденно фронтовому зведенні проаналізував військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі та льотчик-інструктор Роман Світанов. В Санкт-Петербурзі в чергове було гаряче. Невідомі безпілотники атакували завод Нівські Мазута. Хоча росіяни відзвітували, що їх нібито було збито, однак на підприємстві розпочалася пожежа. Не стало справжнім прецедентом це і водночас провалом російської ППО, і коли, ймовірно, українські безпілотники можуть долати відстань понад 1000 кілометрів від кордону. Велике воєнне виробництво можна знищити сотнею безпілотників, однак виробництво палива можна ліквідувати за допомогою навіть двох, зауважив Світан. Один розкриває шлях, інший підпалює паливо. Такий грамотний хід обрали наші спецслужби, оскільки ресурс безпілотників наразі досить обмежений, додав полковник запасу. Україна продовжує вдало бити по усіх воєнних об'єктах країни-агресорки, оскільки Росія майже все виробництво перевела на воєнні рейки, таким об'єктом може вважатися майже кожен. Також за минулу добу масована атака була направлена на Москву. У центрі російської столиці горіла ТЕС. Одна за МНС Росії заявили, що нічого не сталося. Світан припустив, що це була робота внутрішнього спротиву. Немає сенсу зараз відправляти Україні безпілотники на ТЕС, краще їх спрямувати на паливні об'єкти. Російських партизанів зараз дуже багато. Перед тими подіями, які росіяни називають виборами, будуть проводитися з ладу подібні інфраструктурні об'єкти, переконаний аналітик. Ймовірно, це теж справа рук внутрішнього спротиву, якому вже набридла радянська символіка, якою так просякнута уся країна. 30 січня з'явилося підтвердження, що в Криму ЗСУ уражили радіолокаційну станцію російської системи ППО неподалік селища Роздольне. Кілька днів тому росіяни відзвітували про успішне збиття безпілотників, які летіли на Крим, але не уточнили, що один з них РЛС збила безпосередньо собою. Це завдання, ймовірно, виконане нашими спецслужбами. Це початок завоювання переваги в повітрі, підготовка до появи літаків F-16 в небі Криму, тобто знищення ППО ворога, додав Світан. Світан розповів, що такі літаки переважно росіяни використовують для скидання кабів та ракет типу Х-59 та Х-31. Зазвичай він не підходить до лінії фронту. Ми зараз здатні перехоплювати подібні ракети. А якщо правильно розвернені комплекси С-300 в режимі ракетної засади, тобто очікують Су-34, які намагатимуться скидати авіабомби чи ракети, то можуть уразити і літаки, пояснив льотчик-інструктор.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.